Робочий тиждень добігає кінця, тож команда Першого Подільського підготувала для вас інформаційний підсумок п'ятниці, 8 березня. Про основні події та актуальні теми дивіться далі. 300 систем зберігання енергії отримали медичні заклади 20 областей України. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, впродовж поточного року планують отримати 2000 таких систем. Це стало можливим завдяки проєкту Power for Health. Пристрої забезпечать лікарні резервним живленням, тож медики зможуть продовжувати рятувати життя навіть під час знеструмлень чи перебоїв зі світлом. Системи зберігання енергії працюють за принципом павербанків, заряджаються від електроенергії та тримають заряд до 14 годин. На Хмельниччині таке устаткування отримали 4 медичні установи. Загалом надійшло 10 систем. Про це зазначили нашому телеканалу у Департаменті охорони здоров'я Хмельницької ОВА. Мер корупціонер. Суд визнав винним у скоєнні корупційного адмінпорушення міського голову Кам'янця-Подільського. За рішенням очільник громади має сплатити штраф. Про деталі розгляду пропоную дізнатися із матеріалу моїх колег.
Михайло Посітко винен у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Таку постанову 7 березня виніс Кам'янець-Подільський районний суд. У протоколі НАЗК вказано, що Михайло Посітко брав участь у голосуванні за обрання Ірини Шелепницької на посаду секретаря міської ради, а також голосував за встановлення їй заробітної плати, преміював її та встановлював максимальний розмір надбавки.
Також не повідомив про наявність конфлікту інтересів впродовж періоду часу з 22.03.2022 по 23.06.2023 в умовах реального конфлікту інтересів приймав рішення, закріплені розпорядженням Кам'янець-Подільського міського голови, на підставі яких встановлено розмір надбавки за високі досягнення у праці та визначення розміру премії Шелепницькій, яка здійснила добровільні внески до виборчого фонду Посітка під час виборів Кам'янець-Подільського міського голови.
Основними аргументами захисту було те, що розмір внеску, який зробила Ірина Шелепницька до виборчого фонду Михайла Посітка, незначний. Премії та надбавки відповідали виконанню службових обов'язків. Тож під час судового засідання мер заявив, що не погоджується з протоколом НАЗК.
Не згідний з висновками, які були складені в протоколі про адміністративне правопорушення. Вважаю, що в мене не було реального конфлікту інтересів.
Ще одним аргументом було те, що відділ бухгалтерського обліку перед прийняттям бюджету сформував потребу з урахуванням премій та надбавок, тож оплата праці відбувалась автоматично. Ба більше, адвокат заявив, що НАЗК не встановив спілкування Посітка та Шелепницької під час виборчого процесу, а одна банківська операція не є фактом взаємодії між фігурантами справи.
Сам по собі Факт внесення Шелепницькою 5020 гривень до виборчого фонду кандидата Посідка, він об'єктивно не може свідчити про виникнення між Шелепницькою і Посідком певних стосунків.
Після вивчення всіх матеріалів суддя визнав Михайла Посідка винним у вчиненні адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, передбачених частинами 1 та 2 статті 172-7 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відтак, мер має сплатити штраф у розмірі 6800 гривень та 605 гривень судового збору.
Постанова набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, а у випадку подання апеляційної скарги постанова, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції.
Протягом 10 днів сторона захисту може скористатися правом оскарження постанови в апеляційному суді. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Донат – найкраща можливість подякувати за ще один день. Так вирішила жіноча частина колективу Головного управління ДСНС в Хмельницькій області. 40 тисяч гривень на потреби армії 8 березня передали рятівниці. І хоч кожна традиційно не залишилася без квітів, варто відзначити, що саме ця професія демонструє готовність українських жінок до боротьби за вільну та незалежну Україну. Адже у складі структури жінки працюють водолазами, кінологами, хіміками. Вони беруть участь у розмінуванні територій та стають начальницями караулів пожежних частин. Почути слова Кобзаря під супроводом оркестру мають нагоду відвідувачі Хмельницької обласної філармонії. До дня народження Тараса Шевченка 12 композицій за віршами поета лунають для глядачів. Виконують їх народні артистки сестри Тельнюк. Мої колеги стали свідками генеральної репетиції заходу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
12 віршів Шевченка у музичній обробці симфонічного оркестру та з неймовірним вокалом сестер Тельнюк. Обласна філармонія підготувала концертну програму до Шевченківських днів.
Це наше прочитання Шевченка і наше озвучення, тобто Леся композитор написала всю музику до цієї програми, і ми вдвох її творили вдома, коли Якраз почалася Революція Гідності. Була написана перша пісня «Все уповання».
Завдяки новому трактуванню виконавці хочуть показати творчість Шевченка інакшою, ліричною, але не тужливою, пророчою, але не страшною.
Взагалі показує час, що особливо в часи драматичних таких випробувань для країни і для кожної людини, оце саме підсилення саме тим словом, яке потрібно, і тією емоцією, воно додає сили, натхнення.
Авторську програму сестри створили у 2015 році. Відтоді щороку, навіть під час війни, жінки відтворюють слова Кобзаря, щоб нагадати людям історію та тернистий шлях незламного патріота.
Він дебютував якраз от в цій самій залі, у Хмельницькій обласній філармонії з цим диригентом прекрасним Сергієм Леоновим і оркестром. І це була прем'єра.
Також під час концерту відбудеться церемонія вручення щорічної обласної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Тож насолодитися новим звучанням віршів Кобзаря зможуть всі бажаючі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Кобзар – настільна книга багатьох українців. Всесвітньо відомий Тарас Шевченко своїми творами торкнувся душі мільйонів людей. В особливий спосіб вирішив шанувати шевченківське слово хмельничанин Іван Юрков. Чому книга в його руках перетворюється на ювелірний витвір мистецтва? Дивіться далі.
Напередодні 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка відбулась презентація робіт заслуженого художника України емальєра Івана Юркова.
Городоцький краєзнавчий музей презентує виставку заслуженого художника України емальєра Івана Юркова. Ми презентуємо 21 кобзар, це ручна робота автора Івана Юркова. І, власне, 21 кобзар – це символічно до 210-ї річниці з дня народження Кобзаря.
Нині представлено тільки 21 унікальну роботу – обкладинки кобзарів, аналогів яким немає. Понад два десятиліття Іван Юрков працює у техніці перегородчастої емалі, коли на основу напаюються тоненькі металеві смужки, а між ними вплавляється кольорове скло.
Дульовська емаль, вона така тверда, але її треба розбити на кусочки, потім протерти до як зернятка, як, ну, почти як мука, так? Потім робиться малюнок на металі, і така мідна шинка, якби перегородка, бо це називається перегородчата емаль. От, такі перегородки робляться, припаюються до міді, а потім накладаються кольори.
У своїх роботах він відтворює красу навколишнього світу, фантастично зображаючи гори, квіти, птахів, людей. Звертається до вірувань наших предків, етнічних мотивів.
І я почав збирати цих кобзарів, а Такі старі книжки. Я любив старину, не купував в магазинах нові. Нові щось мене не цікавило, а от які вже були в людей в руках, то все. І я от вирішив, щоб зробити ці кобзарів 47. На честь, як Шевченко прожив 47 років, то я думаю, зроблю 47 таких книжок.
Багато його виробів зберігається у приватних колекціях українців та іноземців. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Свято весни, ніжності та жіноцтва. Попри війну та суперечливість 8 березня українок вітали із Міжнародним жіночим днем. Традиційно головним компліментом стали квіти. Тож Тетяна Ржепянська запитала, що і за скільки пропонували квіткарі.
Жовті, білі, червоні, фіолетові, у горщику зрізані чи з цибулиною. Асортимент квітів, які продавці підготували до свята весни, вражає. Та найбільше на прилавках саме тюльпанів. Вартість такої краси, за словами продавців, стабільна.
Цьогоріч тюльпани коштують по 40 гривень за одну штучку.
Окрім краси, кожен тюльпан має свою символіку. Червоні – чудова нагода зізнатися в коханні. Рожеві дарують подругам чи сестрам, білі приносять щастя у стосунках. А от жовті тюльпани коханим не дарують, проте вони чудово підійдуть для друзів чи колег.
Більшість людей дивиться на колір рожевий, білий, фіолетовий, там от є от фіолетовий з білим.
Більшість тюльпанів, які продають у квіткових прилавках, вирощуються у теплицях. Продавці запевняють, всі свіжі, адже зрізають їх перед святом. Проте, щоб букет довго радував вас своєю свіжістю, йому потрібен правильний догляд.
Першочергово, коли ви там їх принесли додому, поставили, ви маєте підрізати корінчики. Невеликий зріз, ось такий десь, і поставити вазочку, де не дуже багато води. Тобто це не потрібно їх заливати там до половини стебла, тому що це погано для тюльпана. Ну і плюс ви маєте розуміти, що якщо ви ставите їх в тепле сонячне місце, то він вам буде швидше розкриватися і він буде там стояти трішки менш, не так довго. Якщо ви поставите в темне місце, де більш прохолодно, то він простоїть довше.
Також є варіанти придбати квітку з цибулиною. Просять за неї 120 гривень. Перевага в тому, що корінь можна пересадити і продовжити життя рослини.
Тюльпан любить тепло та любить гарне світло. Краще вже коли на вулиці достатня така температура, 20 градусів плюс. Так як я сказала, гарно підготувати ґрунт, тому що тюльпан любить ґрунт, багатий на перегній.
Окрім тюльпанів, можна порадувати близьку та кохану людину трояндами, гіпсофілою чи, наприклад, хризантемою. Особливу увагу привертають і квіти у горщику. За словами продавців, найпопулярніші – гіацинти.
Це дуже гарна квітка, дуже довго стоїть вона. Висаджуєте в горшочки, зараз вона в горшочки, потім висаджуєте в землю, буде у вас назавжди і надовго.
Як у магазинах, так і на ринку можна купити готовий букет чи корзинку, або ж сформувати композицію самому. Однак варто пам'ятати, що квіти – це найпростіший варіант зробити близьких щасливими у будь-який день і не лише свято. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Відомий у всьому світі та чи популярний серед українців. У школах протягом початку березня діти приділяють особливу увагу творчості Тараса Шевченка. А от чи не забули слово Кобзаря дорослі? Ми запитали у перехожих.
Мені 13 минало, Заповіт та Катерина. Це найвідоміші вірші Тараса Шевченка. Їх вивчають та люблять мільйони людей. Тож напередодні Шевченківських днів ми поцікавились, які уривки із творів Кобзаря пам'ятають містяни.
Пам'ятаємо. Реве та стогне Дніпр широкий.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добро є жаль. Боже, то дай злої, не дай спати ходячому.
Як умру, то поховайте.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне вербою червону калину. На калині одинока, гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені того тако було.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було чути, було видно, як реве ревучі.
Тільки реве да стогне Дніпр широкий, то в перших чотири рядочках.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі і Дніпро, і кручі, буде видно, буде чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і порину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Я далі не помню вже.
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Та ми продовжуємо тримати руку на інформаційному пульсі. Тож, аби бути в курсі найважливіших подій із життя рідного краю, слідкуйте за нашими соціальними мережами та новинами. Мирних вихідних вам та бережіть себе і своїх рідних.